Тікаю. Біля мене в будинку топали. Двоє по мені зажало.
А хоча там в спині стріляють, може, ми їх закриємо.
Пацани, я дохну, блядь. Ви мене лишили нахуй.
А чо ти дохнеш?
А!
Так ми пішки побігли. Ой. Позаду дай, позаду.
Боже.
От.
З ким десь стріляє?
Бив його, бив.
На синій з трьома хітами був.
Хорош.
Там смоки летять.
Може, давайте. Кранік?
Train station?
Кранік, кранік.
А, кранік.
<laughs> Там от в кінці.
А, понял. Та похуй, да, давай.
І цікаво, типу, знаєш, кранік, а тут train station. <laughs> Такі схожі слова.
Я, блядь,
Такі схожі слова.
<laughs> такі ваші пабгерські сленги, блядь. <laughs> Я там знаю, кран.
На кранік.
А, боже, це назва кранік, охуєть. Я думав, це типа якийсь, блядь, об'єкт.
<laughs> Це нас.
<laughs> Пиздец.
Такий падаємо на кранік. Такий train station.
Давайте на кран. <laughs>
Хтось сказав train station.
Блін,
Next. Бля, знов та зима, бля, я хочу якийсь рангель зіграти. Або санок.
Санака зараз нема, наче.
Хрена собі.
Рангер є.
Ой, летять, ой, летять, буде заруба, є.
О! Летять. Вони ближче до центру, вони, да?
Я падаю на цей високий будинок, десь його не займати.
Ого.
Хрена собі ти так, блядь, агресивно забронював собі, блядь.
Що там ми далеко всі один від одного попадали.
Да.
Чи нормально воно?
Таку от бронь зробив тут.
Болтовка ще одна.
Тікаю. Біля мене в будинку топали.
Відтянись трошки до нас.
Підтягаюсь.
<clears throat> Є квадратне збільшення в мене є. Третій рюкзак зайвий.
Блядь, гарно два рази, сука, попав. Ну він пізда кальоний, він тут.
Що, ми підтягуємося до них трошки, якісь заруба, якась fight.
А давайте в'їбем їх. Я їм бронік зніс хуя, біжу до вас.
На синій хтось є? Алло, алло.
Я не знаю, чи вже є.
ХЗ.
Ну, на мої двоє були точно. Точно, 100%.
Я чую, близько мене стріляє.
Ай, дарма в вікна б'є.
Дарма, та.
Sorry.
Десь тут сидить. Його нокнуло.
В церкві цій.
Да, я не бачу.
Да-да-да, там є.
Там тільки одні двері, блядь.
Двоє по мені зажало. Я от дуже добре там дав. Вибігайте звідси, зараз може хай прилетить.
Ласка.
А вони на вході в церкві?
Стій, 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 стій.
Та-та-та, там на вході були. Дякую.
Вже зліва.
Три, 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 я Олега підношу.
Блять.
Дав дві йому. Блядь, йобана стінка. Ну, тут за цією стояв.
Він забіг всередину, по-моєму.
Може. Отут десь. Хорош.
Нокнув, нокнув. Дальше.
От, понял.
Та, там є.
Вони прям в цій будці?
Отут на моїй мітці. Тут чел лежить.
Ні.
Нокнув, ззаді хочу підняти, хорош.
Добив його, добив.
На зеленій ще є. За церквою там.
Всередині отам. Блять. В дверях.
Wipe.
Хорош.
Все? Все, підношу оксиген.
Блять, скільки я йому дав, блять?
Ні, ну Драгунов, пацани, імба.
Обережно, що ти.
Мені понравилось.
Як біжиш, блін, я вже думаю, зараз сам під тачку забіжиш.
Все під контролем.
Ой, бустів в мене.
Зона, в принципі.
Я думав, що в мене мало бустів.
Я скинув вісімку в багажник.
Дякую.
Прошу. Це каже Олег, ми люди добрі, жупанецькі.
Звісно. Так, ключ карта вже все.
Хіба їхати сюди, за зону. На жовто.
Ну, третя фаза, можна встигнути ще з'їздити. Їде?
Але теплаків вже нема, не знаю, чи є сенс туди їхати.
Нема теплаків?
Не прибрали теплаки з гри.
Ні-ні, нема.
Якого хуя, блять?
Отак от, імба. На тобі.
Та вони руїнили.
Олег, це Олег написав. Олег написав саппорт, заберіть нахуй то. І вони його
Тачка, тачка, тачка.
Тачка, тачка, дві.
Тихо.
Дві.
Ого, там дав.
У нас тут ближче є на горі.
Угу.
З цієї сторони. Зупинились. Заглушили.
От тачка.
Є. Тут. Там хає. Бля, їбать.
Я собі мені хає летять.
Да, блядь. Мені теж нехуйово. Залетіло.
Вони ще тулять, походу, ні? Ні-ні.
Та-та-та-та-та-та-та, тулять, тулять. Бачу, кулі падають по ним.
Вони кинулись.
Хає їм летять.
Це я кидав.
А, поняв. В тачку сіли.
Тачку, да. Все, поїхали.
А як не висадив? Боже, там стільки крові лилось.
З'їбались, з'їбались, там за рельєф.
Ну ладно.
Да, я бачив, Олег, там дохуя.
Секунди.
А як я не висадив? Мені цікаво на повторі глянути, скільки я дамагу вніс.
Не знаю.
Це просто крінж. Я мав висаджувати, мені здається.
Але їм колесо заруїнив. Опа.
Вони встали там.
А, окей. Опа, по мені, да, десь з тої сторони хуячить.
А ну-ка, зараз я тобі дам, блядь.
Зеленої.
Дав по голові одному.
Мітка є? Зелена?
Та вище, вище, лівіше, вище і лівіше.
Ніхуя собі, блядь.
Отут. Але мною підкинуло просто десь.
Отут бачу. Дав голову йому. Отут. Ой, погано.
Сучий пьос. Та я заповзу в будинок.
Там двоє пікають, пацани.
Піднімаю.
Олег, піднімеш?
Та-та-та, піднімаю, піднімаю.
Nice.
Виробив.
Хорош.
Дякую.
Красавчик.
Отут був.
Так, двоє піднімаю. Ще один десь є.
Звідси попікаю.
А скільки їх всього?
Мінус.
Nice.
Мінус два вже?
Два нока, два нока.
Угу.
Ну, вони за зоною.
Ми теж зелено тут.
Ну, ми ближче до зони, ніж вони.
Чи да?
Ну, все, пацани, я тепер юзаю тільки драгун, нахуй. Їбаю в рот ті болтовки.
Біжуть уже, біжуть.
Де?
Що це за хає породіло? Це хаєшка була. Ну, смок мене кинув.
Творческа.
То може це хаєшка, бо вони.
Ну.
Nice, хорош.
Отут нокнув.
Нема тут ціло, блядь, шолома.
Да, мені тут мені бронік треба.
Зона накриває вже їх. Накрила зона.
Накрило, да.
У них тачка ще є.
А вона заруїнена, там колеса нема, вони хуй вийдуть. Сіли в неї.
Сіли.
Та вони не вийдуть на ній, це. А, виїхали, блядь.
Бачу вони. Погано, тепер вони будуть в зоні, а ми ні.
Сідаємо в тачку. А, вони нам заруїнили тачку.
Да, отам типи бачу. О, жовто. Давайте пробіжимо спочатку просто.
А зараз я ще якусь тачку бачу.
Та у нас тут близько зона.
А з пробитим колесом теж.
Але там тип, вон там прям тип на жовтій.
Народ.
А хоча там в спині стріляють, може, ми їх закриємо.
Пацани, я дохну, блядь. Ви мене лишили нахуй.
А чого ти дохнеш?
А!
Так ми пішки побігли.
Ми пішки побігли.
Пізда, блядь, sorry, sorry, нахуй, йобан, я завтикав, блядь. Сука.
А.
Ти когось там нокаєш і вмираєш?
Та
<laughs>
Я їхав тачкою, типу, з пробитим колесом ледве в зону, типу, просто.
да, блядь, єбать. Ну, я щось не проконтролював.
Вон там бачу бетер, йоп твою мать. Там за деревом.
Бо там ті бігає.
Подивлюсь вправо.
Я б до будки пробіг.
Да.
Давайте пробігати.
А, то не бетер.
Понокав, понокав і такий, ну, пацани.
То тачка, звичайно.
О, тут є якийсь рельєфчик трошки у нас.
О, тут вообще nice. Дуже, дуже гарно. Справа з кемпів можуть вибігати, там краєчок зони. А можливо, вже вибігли.
О, єбать там спамить, тип.
Жесть, і нокає.
Побачив.
Подивись.
Отут, отут. Блін, не дала мітка, отут.
Ой, позаду дай, позаду. От.
Боже.
З кемпа десь стріляє?
Бив, бив його, бив.
На синій з трьома хітами був.
Там смоки летять.
Ой-ой, хорош.
Нема чим його доїсти. Підходим, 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 підходим під них. Їм не треба дати реснутись, їх треба додавити.
Вони смоки дають.
У мене дві бізішки є.
Вони сіли. А, блядь, ні, мені почулося.
Wipe.
Да, тепер бай. Сюди привіт. Треба п'ятірок мені срочно. Ну там. Найс, хорош. Смок не вкинув.
Ну, не стріляють вони.
Дав голову. Нам треба в зону зайти. Вони майже в зоні, ми ні.
А там нічого нема.
От сюди можемо пройти кудись, туди буде рельєфчик. Камінчик там є. Єбать, по голові дали.
Я дав по голові. А як він пікає далі? Він з хітом же ж.
Йому похер.
Проходимо.
Ще одна голова. То інші, їх двоє там.
Їх двоє, двоє, двоє. Проходь, проходь, проходь. Били вони когось.
Їх хтось закриває.
Тут за зоною. Отут, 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 за тачкою на горі.
Це справа. За тачкою справа йде.
Нам треба пробігати в цей рельєф, я не знаю. Це хто хай кидає?
Окей, справа у нас.
Це я кидаю.
Тут Олег акуратно, тут та.
Nice. Це згори його закрили.
Я добив.
Отут тип! Закрили його. Двоє, двоє, двоє залишилось.
Ні, ні, а да. А де вони?
На машині десь там.
Двоє там?
Нам треба туди підбігати.
Один може бути отут в зеленому смоку.
Да-да-да. Хтось зелений смок кинув.
За камінчиком. Ось тут.
Я не бачу. А, все понял.
Smoke кидає.
Понял, понял, все. Не нокнись, треба. Вони? Ой, хорошо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, хорош.
Вайпнув, вайпнув. Один.
Снайпнув в польоті.
Десь один лишився обережно. Труп лежить.
Десь справа, справа, походу.
А може і нам. Ну, де завгодно може бути.
Давайте разом зіграємо.
Він попереду, прямо перед Олегом, за рельєфом.
Разом.
Флешку даю.
Найс.
Nice, хорош.
Nice, пацани. Nice, nice. Що, Олежа, новий відос на YouTube?
Yes! Новий відос на YouTube. Віктор.
Ще би я жив, блядь, а не здох, як остатня мразь.
Зараз. Віктор зірка Ютуба.
Буває.
Зараз дивимось Віктора, там дамагу найбільше, я впевнений.
Яку я знаю, скільки там?
Я просто впевнений.
Ой, єбать, я хуйню настріляв.
Та я так само.
Ага.
Що?
Скільки там в мене вообще? 504. Ну, та де найбільше, блядь? 504.
Олег норм стріляв.
А, ні, нормально. Несеться.
Та Олежа вообще пиздец, з ним грати імбалансно.
<laughs> Віктор, якби ти. Тут треба було нам двом там за зоною зливатись, так щоб шанси зрівнялися в суперників.
Бля. Я собі чела з драгуна там собі, блядь, пікаю, блядь, дивлюсь на свої хп, а там вообще пиздец, відкис нах.
Єй.
Да.
ХП вже закінчилось.
Нормально залетіло. Все, пацани, це була наша остання гарна катка.
<laughs>
Ха-ха-ха.
Більше не надійтесь.
Зараз почнеться. Зараз почнеться.
Зараз почнуться китайці.
А як вам? Як?
О, це на стрімі хтось казав. Доброї ночі. Я думав, що це на відосі. Блін, він, напевно, вийшов. Доброї ночі, друже, у тебе крутий контент.
Ні, та, на стрімі, на стрімі.
Продовжуй надалі, у тебе все вийде. Бажаю тобі 10 мільйонів підписників.
10 КК підписників.
Є, і дякую, друже.
Ну. Ні, головне не закидати, типа.
10 мільйонів.
Головне не закидати.
Да, ми вже казали, що от трошки, і Олег уже у Лебігі сидить на мафії.
Ні, ну типа, ну, якщо серйозно без рофлу, то краще не закидати, бо зразу ніхуя нема ніколи.
Та ясно.
Треба по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Якби зразу було, то всі були б блогери.
Конечно, конечно.
Та йой. Я, знаєте, я не женуся там за кількістю підписників чи переглядів.
Я потім. Я чуєш, Олеже?
Я, типу, просто от шукаю людей, яким би подобалось то, що я роблю.